Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Нікополь, Марганець, Покров. Що буде з цими містами? І взагалі дивимось на Дніпропетровську область. Дивіться, розклад буде на період з 20 по 31.12. Ось так. Давайте робити. Отже, загальна атмосфера в області. Давайте подивимося. Так. Отже, ну, не можу вам сказати, що все буде спокійно. Буде летіти, буде й прилітати. Буде летіти, буде й прилітати. Захист якийсь новий. Дуже-дуже довго вони його просили, дуже довго вони його, я так розумію, що хотіли, так? Але, ну, от, нарешті він повинен прийти. Так, але, дивіться, що по цьому захисту. Захист цей буде спрацьовувати лише на ракети. Але крім ракет у нас є ще ж ці шахіди. Розумієте? Тобто з шахідами там поки що підвішений стан. Так, бачите, чого підвішений? Тому що трошки нема у нас ресурсів. Ось так вам скажу. Так, дивимося з вами на Нікополь. Нікополь.
Слухайте, дивилась я, до речі, хотіла сказати, дивилась я взагалі на кінець року по Україні. І дивилась там по масованому вообще на обстрілам, масовий обстріл. Ну, можу сказати, що він все-таки до кінця року ще нас очікує. І я думаю, що так. І я думаю, що Нікополь не виключення. Розумієте? Ну, Нікополь гатять вони постійно. Але буде ще щось таке велике, що до Нового року може прилетіти в Нікополь. В Нікополь ще щось може прилетіти. Дуже таке якесь. І другий момент – це пожежа. Якась пожежа буде в Нікополі до кінця року. Десь вгатять. Жертви є. Тому ось так. Нічого хорошого не скажу. Ну, на жаль. Так, Марганець. А по Марганцю трошки краще ситуація. Зараз подивимося, чи будуть прильоти. Зараз дивлюся. Да, все-таки буде. Все-таки буде, і ви знаєте, все-таки будуть жертви по Марганцю теж будуть. Але, знаєте, якось лупити будуть більше Нікополь, ніж Марганець. Марганець дуже багато буде, як щось буде збито, отак скажу. Тому що тут карта зірка, це каже, що буде збито. І карта ця. Буде відбиття. Зараз 50 на 50. Ні, все-таки смерті будуть. Марганці до кінця року смерті будуть. Ось так. Так, дивимося з вами Покров. Покров.
Когось візьмуть за одне місто, щоб не здавав позиції. Слухайте, і по Покрову буде не все так однозначно і ясно. Ситуація якась буде змінюватися по Покрову. Буде змінюватися. І, знаєте, не, на жаль, не в кращу сторону вона трошки буде змінюватися. Буде як більше обстрілів буде. І летітиме більше. Ось так. Так, дивимося Широке. Зараз дивимося потенціальні загрози, небезпеки по Широкому. До кінця року. Слухайте, ну щоб не в самому над Широким, там прольоти будуть. Прольоти. Прильоти будуть десь не в самому Широкому, а десь між Широким і якимсь ще населеним пунктом. Отам буде прильот. Прям. Да, отам буде прильот. Але повітряні тривоги будуть ревіть у вас регулярно. Отак вам скажу. Але хоча б без жертв. І на тому дякуємо. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Що очікує на Кривий Ріг з 20 по 31 грудня? Покажи.
Слухайте, і звозять сюди, щоб вам допомогти, і все рівно вони будуть гатити вас. Ну, якийсь захист, якусь ППОшку привезли нову. Якусь нову привезли. Проблеми зі світлом. Ну, такі будуть. І під час навіть свят будуть, кажуть. Проблеми прям. Так. Карта Луна. Мені не подобається. В темну пору доби страшний суд. Страх у людей просто він його не відпускає в Кривому Розі. Він не відпускає. Десь будуть з-за води туди пулять. Чим будуть пулять, чи будуть прильоти? Раз, два. Ви знаєте, а повинні більш-менш позбивати. Більш-менш позбивати. Тому що як пролітає і збиття. Ну, тут карта 50 на 50 ще йде, але тут більше як чи влучить от те, що від шматки. Чи влучать, чи не влучать потім. І от там можуть бути проблеми. Ось так. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ. Цікаво. Розкладу жрицю. Щось по Зеленодольську там буде дуже активно працювати Служба безпеки. Прям дуже активно. Прям будуть брати багатьох за Зеленодольськ. Мені не подобається карта. Не подобається Зеленодольськ. Так. По дьяволу. Да, щось якась буде нехороша ситуація в Зеленодольську. Тому будьте, будь ласка, обережні.
Дивіться, десь на околицях, я так думаю. І другий момент, це якісь як підприємства якісь. Якесь підприємство. Я не знаю, яке в Зеленодольську може бути підприємство. Так. Далі. Жовті води. Покажи мені, що там по жовтим водам. Жовті води з 20 по 31. Покажи, що буде в жовтих водах. Так, дивіться, в жовтих водах буде, я так думаю, що прильот. Думаю, що прильот і може навіть не один. Так, в жовтих водах є якийсь об'єкт, пов'язаний з водою. Не знаю, що це таке буде. Вони хочуть його унічтожити. Це якимись ракетами буде. Воно як захищене, але я так думаю, що все рівно десь частково вони його, ну, повредять. Десь частково. Ось так. Так, дивимося Апостолове. Апостолово. Так, з 20 по 31. Ну, десь буде летіти, але не до вас. Дуже швидко буде летіти, але летітиме не до вас, скажу вам ще раз. Виключення світла, стабільні питання, проблеми, які існують в місті, вони нікуди не діваються. Далі, те, що зараз іде, це в місті. Ну, хотілося, щоб трошки там грошенят в місті було в казні побільше. Ну, вже маємо те, що маємо. От таким образом. От нічого такого до кінця року у Апостолово нічого абсолютно не змінюється.
Не змінюється. Єдине, що от я ж скажу, що якісь обстріли будуть, але вони будуть більш направлені не на це місто, а я так розумію, що Зеленодольськ, от туди в сторону Зеленодольська. Так. Дивимось, хотіли всі Інгулець, дивимося ваш Інгулець. Дуже багато писали про Інгулець. Так, Інгулець і Павлоград у нас залишився. Так. Інгулець 20 по 30. Так, Інгулець. Інгулець повинно бути якісь проблеми з водопостачанням по Інгульцю. Там щось буде з водою. Прям якась така, як ЧП буде з водою. Поранені. Ой-ой-ой. Слухайте, а десь щось якогось шахідіка туди запустять. Бо і смерті будуть. Нехороша карта. Нехороша. Прям чоловіки, чоловіки і пов'язано з водою. Нехороша. Так що не порадувала я, краще б не робила на ваш Інгулець. Так, і останнє це в нас Павлоград. Слухайте, в Павлограді ситуація взагалі не хороша. Взагалі. Десь якийсь вони там об'єкт військової інфраструктури знайшли, і хочуть вони туди його влупити. І влуплять. Хоч він і захищений, ну, кажуть, що захищений, але, ну, влуплять. Якісь смерті будуть по цьому об'єкту. Це саме смерті військових, не цивільних. Вони там хочуть і цивільних, і військових, я так скажу. Вони там якийсь план з приводу от, Павлограда, щось якийсь план придумали.
Слухайте, летітиме туди дуже-дуже. Чи будуть прильоти? Давайте подивимося, чи будуть прильоти. Будуть. До кінця року буде прильот. Отак скажу, може і не один навіть. Так що ось так. Дякую вам за увагу. Настрашилила вас. Вибачайте. Там, де більш-менш нормально, там я сказала більш-менш нормально. Але до кінця року ще будуть обстріли і не один, і не два, на жаль. Так, всім дякую за увагу. Велике прохання підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі і всього вам найкращого. І нехай буде 23-й вже роком миру в Україні. Дякую.